Чого направду всі чоловіки без винятку чекають від своїх дружин? Перше, це дружба. Так, я розумію, що є чоловіча справжня дружба. А коли ти приходиш додому, тобі ж треба з кимось поділитися пережитим за цей день. З ким? Це можна робити тільки з тим, хто є твоїм другом. Тому в ідеалі дружина має бути другом чоловіка. Другий момент — це спокою та підтримку. В цьому стресовому житті, коли доводиться воювати, ти приходиш додому, ти хочеш хоча б тут не воювати з дружиною. Третій момент — це любов. А для чоловіка любов — це через повагу. Ладно, чоловік — це людина, він також може помилятися, але коли дружина його навіть критикує без пилянь, вона і тут повинна це робити тоном любові та поваги. І він цього дійсно чекає. І четверте, він чекає інтимних стосунків. І це не тільки про тіло, з'єднання тіл, а це і про душу. Він чекає близькості, тому що близькість зігріває душу. Ось чого чекають всі чоловіки від своїх дружин.